Страховка, да, у мене страховки немає. Ви вияснили, страховка є чи немає?
Страховка є.
Є страховка, все, я можу бути вільний?
Ні,
Ви мене по страховці зупинили?
Ви не можете бути вільним. Я вам назвав іншу причину зупинки.
Ви мене зупинили по страховці.
Фактичну причину зупинки.
Я фактично яка? Мені, чекайте, давайте я з пані поліцейською буду розмовляти. Підійдіть сюди. Давайте ви окремо, ви мене по чому зупинили? По чому? По якій зупинці?
По-перше,
По якій зупинці ви мене зупинили?
коли я перевіряла по базі МТСБУ, я помилилася одною буквою, і там.
Так, так. Так. Все, причини зупинки немає.
Але ж по орієнтуванню схожа машина на вашу.
Ну, ну, ви ж знайшли які по орієнтуванню?
проходить по Є пошкодження.
Які? Де пошкодження?
Ззаді, вам сказав мій колега, як немає?
Нема, немає. Немає пошкоджень ніяких.
Так ви самі говорили, що десь хтось вдарив.
То яка різниця? Вдарив, то яка різниця?
Але ж по орієнтуванню.
Заява є від когось?
По орієнтуванню, я вам говорю.
Заява. Ну машина моя чи ні?
По орієнтуванню.
А машина яка?
А я звідки знаю, якщо ви не даєте нам свої документи?
Номера, скажіть. Так номера по машині, орієнтування на автівку, а не на мене.
На автівку номера.
Так, при чому я то до автівки?
Посвідчення водія, реєстраційний документ.
Я при чому? А я до тої автівки при чому?
А ви ж водій, ви ж в автівці
Я до тої автівки при чому?
Аркадійович.
До це я маю на увазі. Пошкоджена ж ваша машина теж так
А яка причина зупинки, яка моя причина до тої автівки, орієнтування яке? Яка моя причина?
Тому що та автівка схожа на вашу.
То що, все, не схожа. Я поїхав.
А то хто вам сказав, що не схожа?
Ви кажете, що вона схожа, а номера?
Я кажу, що вона схожа.
Алло.
Да.
Направлення пишуть хлопці.
Що кажете?
Добре, зараз поїдемо.
Зараз поїдемо.
Пане водій, я вбачаю у вас ознаки наркотичного сп'яніння.
Добре, добре, все, пишіть, пишіть.
А саме, порушення координації рухів, порушення мови та поведінка, що не відповідає обстановці.
А я бачу вас, пишіть. Так. А я бачу вас поведінка, що
Огляд
Втрачено зв'язок із сервером.
незаконна,
Йде відновлення.
наркотичного сп'яніння ви зараз проходити будете?
незаконна зупинка. Не за... Буду?
Будете?
Буду, так.
Все, тоді виходьте, поїхали.
Незаконна зупинка, дивіться, незаконна. Ми чекаємо людину.
Тверезого водія?
3 години, так. Ми чекаємо людину, так.
Тверезого водія? Добре.
Не тверезого, я тверезий водій.
Ви не тверезий водій. Я вас ознаки вбачаю.
Ви ж сказали.
Ми зараз поїдемо на огляд наркотичного сп'яніння.
Якої? Так давайте, давайте. Так наркотичного чи сп'яніння?
Наркотичного сп'яніння. Це так само називається сп'яніння.
То я можу їхати.
Наркотичне сп'яніння. Я вам повідомив вже ознаки. Порушення координації рухів, порушення мови та поведінка, що не відповідає обстановці.
Я ж вашу за наперед прочитав. Я вже вам наперед сказав, що ви будете пред'являти. Я ж вам уже наперед сказав, що ви будете пред'являти.
Так самі ж все прекрасно знаєте, чому порушуєте?
130 пункт першу. Так почекайте. А чому ви зупиняєте по іншій, по якійсь орієнтування?
Я дивіться, я вам не зобов'язаний орієнтування.
Покажіть мені. Дивіться, ви дієте незаконно. Ви розумієте?
Орієнтування — це службова інформація.
Незаконно. Ви зараз дієте незаконно.
Скажіть на ваше посвідчення, покажіть, будь ласка, мені його.
Посвідчення? Без питань.
Так, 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 будь ласка. А де ви знаходитесь, де ваша дислокація, де ви працюєте?
Степана Бандери 14А. Звертайтеся за всіма питаннями туди.
14А. А що туди? Ви ж мене зупиняєте, при чому туди?
Ну, зупинився я з вами. Якщо вам далі будуть якісь питання, прошу.
Ну, добре. А хто ви?
Павлюк Іван Васильович, я вам вже представлявся.
Павлюк Іван Васильович, номер 0207520. Дійсний до якого? Дійсний до якого? До 16.01.25. Що, 16-го? Чекайте, я не прочитав, я не бачу нічого.
15.01.29.
15.01.
29.
25-го виданий. Ого, то ви молодий співробітник.
Просто посвідчення нове.
Ага, і хто ви, поліцейський?
Капрал.
Капрал, а це хто такий капрал?
По-старому молодший сержант.
Молодший сержант, ага.
Так.
І що, дійсний до якого?
До 29-го року.
До 15.01.29.
Тої самої дати.
А що у вас там на шевроні пише?
А що пише? 020 75 20.
020 75 20. А тут? А тут що пише?
Почитайте. Спеціальний жетон, номер.
А що це у вас пише?
Ось тут.
020 0 75 20.
Все вірно, все сходиться.
Ну, типу, да. А звідки ви взяли, що в мене стан наркотичного сп'яніння?
Що кажете?
Звідки ви взяли?
Я вбачаю у вас ознаки.
Вбачаєте?
Так.
А причину зупинки мені все ж таки скажете?
Я вам вже назвав.
Яку ви не назвали причину зупинки?
Що наявна інформація, що транспортний засіб може бути об'єктом вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення.
Ви перевірили? Покажіть. Покажіть мені це, де воно є зафіксовано. Покажіть.
Так що я ж поклав.
Покажіть мені, де є зафіксовано воно.
Ну де, так в салоні я поклав. Що кажете?
Покажіть мені, де воно є зафіксовано. Що мій транспорт схожий вчинив ДТП і втік з місця пригоди. Давайте. Тоді ще якось в рамках можна з вами розмовляти.
Зв'язок із сервером відновлено.